Це сталося сімдесят років тому, однак Карл Шльосер і досі дуже добре все пам'ятає. На це поле на околицях німецького міста Деммін його родина втекла в останні дні війни, і саме тут його матері спала на думку страшна ідея.
Sie sah keine Hoffnung mehr, es ist alles vorbei, Krieg ist vorbei, der Krieg ist verloren.
Вона геть зневірилася, все для неї закінчилося, і війну було програно.
Und äh, da wollte sie sich und die Familie umbringen.
Вона хотіла покінчити з собою і вбити всю родину, перерізати вени.
Also das heißt, Pulsader aufschneiden. Und das hätte sie gemacht, wenn nicht mein Großvater, der war dabei, und meine Großmutter noch, das äh, verhindert hätte.
І вона це зробила би, якби їй не завадив мій дід.
Карлу Шльосеру було десять років, коли Червона армія зайняла Деммін. Солдати зґвалтували його матір і спалили їхній будинок. Подібне пережила не лише родина Шльосера. Карл бачив, як сотні людей топилися і вішалися з тієї ж причини.
Das waren so meine ersten Berührungen mit Toten.
Це було моє перше реальне знайомство зі смертю, повішені серед яблуневого цвіту.
Die hat man Kaninchen da im, im, im blühenden Apfelbaum hängen sehen. Bei unseren Rumstreifereien und bei unseren Streifzügen, um dies und jenes zu klauen, da haben wir natürlich die Leichen, die aufgeschwemmten Leichen im, im Fluss schwimmen sehen.
Під час наших вилазок, щоби поцупити якусь їжу, ми бачили в річці втоплеників.
Історик Флоріан Губер дослідив хвилю самогубств у Демміні. Тоді за лічені дні сталося близько двох тисяч суїцидів. Губер вважає, що багато хто став жертвою нацистської пропаганди, за якою поразка у війні несумісна із життям.
Und was ich auch festgestellt habe, was sehr verbreitet war, ist eben doch ein großes Wissen, zumindest eine Ahnung von dem, was in deutschen Namen angerichtet wurde, gerade im Osten.
Я з'ясував, що все це робилося переважно в ім'я Німеччини, особливо на Сході. Вони знали, що робили з євреями, і це розпалювало в них страх до гніву переможців.
Das hat wiederum die Angst vor der Rache, vor der Vergeltung des Sieger, der Sieger, die jetzt zurückkommen, geschürt.
У краєзнавчому музеї міста є і інші документальні свідчення подібних подій. Деммін не єдиний випадок. Масові самогубства цілих родин ставалися по всій Німеччині. Флоріан Губер говорить, в історії країни більше ніколи не було настільки масових суїцидів.
Demmin ist für mich nur ein Symbol für eine ganze Welle, für eine Epidemie an Selbstmorden, die es im ganzen Deutschen Reich gegeben hat.
Деммін для мене лише символ цієї хвилі, цієї епідемії самогубств, що мала місце в усьому німецькому рейху.
Weil die Gründe dafür, Sinnverlust, ähm, Untergangsstimmung, Angst und, und Ansteckung, die hat es überall gegeben.
Тоді скрізь панували розпач, відчай, страх, особливо у східних регіонах.
Die finden wir vor allen Dingen natürlich in den westlichen Landesteilen, aber auch im Westen, auch in Bayern haben wir erhöhte Selbstmordzahlen.
Але траплялося подібне і на Заході та в Баварії.
Свідки тих подій про них майже не розповідали, а в родині Карла Шльосера тему суїциду взагалі не порушували. У Демміні про морок самогубств нагадує хіба пам'ятний камінь. Він наче ставить крапку в страшній главі історії.